Друзі, радий вітати вас на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні неділя. Маю декілька годин, дві-три години. І поки ще стоїть така чудесна погода. Сонечко. Вже не те, як кажуть, з зубами, вже не гріє, але у лісі гарно. І вирішив ще, ще раз попробувати знайти якісь грибочки. І не якісь, а це місце я, куди я приїхав, колись я тут знаходив, давно я тут не був, я знаходив тут бронзові боровики. Я тоді ще не знав, що вони мені підозрілі були, я думав, що якийсь е, неправильний гриб, обманець, чи як там сказати по, по-українськи, по-російськи ложний, білий. І от я зараз приїхав в надії щось відшукати. І ви знаєте, я знайшов одного гриба, знайшов одну маремуху вже і знайшов гриба. Ну, я не думав зйомку вести, але вже коли знайшов білого гриба, то думаю, чому б не зняти відео, а може я ще знайду. Білий гриб, я його зірвав. Так цікаво ріс зміж коріння. Я думав, що його навіть не витягну, а він легко пішов, тому що корінь відламався. Гарний, чистенький, білий гриб, свіжий. І ну, це не боровик, це звичайний білий буковий гриб. Ну і в мене вже зажевріла надія, може і боровичка знайду. Ну, а заодно вже знайшов дуже гарних е, сироїжок. Та й наберу копачок, маремух, та комусь подарую. О, дивіться, яка гарна маремуха. Чому б її не взяти і не дати тому, хто не може піти в ліс, але посмакувати свіжими грибочками має бажання. Тому Буду шукати, а можливо щось і знайду. До включення. От літом таких немає сироїжок. Шикарна просто сироїжка. Дивіться, яка вона гарна, товстенька. Ну і звісно, як, як осінню, без жодного хробачка. Хтось посмакує. Дивіться, яка чудова маремуха. Чому б її не взяти? А тут зонтик ще, парасолька ще не розкрилася. Беремо. Отаких маремух по лісі повно. Як, як грибочки. І ще лізуть. Ще лізе. І їх ще повинні піти з оцим теплом. Повинні піти, повинна би піти рядовка. Я на цій неділі знайшов один рядочок. Штук п'ятнадцять. Значить, десь на цій неділі, що прийде, вони повинні рухнути. Ось ще одна. Я зараз це маремух. А, це слимака я хочу здути. Наберу. Сироїжка може попаде. А може ще й гриба знайду. Хто його знає. Це тут, де я ходжу, це грибні місця. Правда, давно я вже тут не був. Роки чотири я сюди не заглядав, бо не вистачає часу. От скільки їх тут. Я візьму саму гарну. Я люблю, коли вони отакі молоденькі. Їх тут такі дві. О.
Я не знаю, як ви готуєте маремуху, а я можу вам запропонувати, ну, не свій рецепт, бо десь я від когось навчився, це не я придумав. Але отакий варіант. От ще одна. Бачите, я їх беру чистенькими. Отак чистенькі беріть. Дома тільки почистили від е, шкірочки, яка, яку треба зняти обов'язково, і від юбочки. І на три-чотири частини переламали і на сковорідку на двадцять-тридцять хвилин. Вона пускає воду і в ній тушиться. Одночасно ви вже додали олії чи смальцю. Мені на смальцю вкусніші. Через двадцять хвилин тридцять знімаєте кришку і нехай вода вижарюється, а вони нехай рум'яніють. Коли вони порум'яніли, ви додаєте цибулі мілко накришеної і нехай вже разом з цибулею. От дивіться, яка гарна. Тушаться, е, жаряться вірніше. І оскільки ви закинули цибулю, маремуха вже була е, золотистого кольору, то коли цибуля буде золотистого кольору, маремуха буде вже рум'яна. Тоді додаєте туди сметани і чесничку, і можна зеленю посипати петрушкою, кропом. І смакуйте. Просто, швидко і зручно. Якщо вам підійде цей рецепт, сподобається, обов'язково в слідуючому відео напишіть в коментарях, як вам смакувало.
Я буду радий по... побачити відгук. Чи ще подобається комусь такий рецепт, як мені, чи ні. Не бачу поки що я білого гриба. Повертаюся я туди, де я знайшов першого. Можливо, там ще хоч одного та знайду. До включення. І, друзі, черговий доказ, що хто шукає, той знаходить. Я вже зібрався, правда. Я шукав, шукав, шукав і зібрався йти на друге місце. І коли я йшов до машини, заглянув ці кущики, а тут є молоденький білий грибочок. Дивіться, який він свіжий, білий-білий. Не знаю, скільки він ріс при цій погоді, але дуже гарний. Друзі, прийшов я на грибницю. Теж дуже давно тут було, я пам'ятаю, зараз оце місце дуже хорошо просвітлювалося. І тут росли гриби. Так десь діаметр двадцять метрів. Зараз уже дерева стали більші і не так сильно, але грибочки все ж таки двоє мене дочекалися. Дивіться, це дерево скоро зріжуть. Найближчим, може, місяць, може зимою, так що ці грибочки, які тут виросли, вони тут останні. Маленький навіть пробував рости, але не зміг. Ну, а це гарний грибочок. Це цей взагалі. Он який красивий. Так що не дарма я не бив ноги сюди. Два грибочки є, два на ті локації, два на ці, це вже хорошо. Я думаю, своїй сестрі віддам. Там є зо десять сироїжок, досить багато маремухів. Вона буде рада.
Прийшов, друзі, на одне місце. Пам'ятаю, що я отак з тої сторони, ну воно відео не дуже показує, піднімався оцею так доріжкою, де просвіт. І отак, де мій мішок, піднімався я сюди, бо там є грибниця. Потім вони щось отам, отам, наверху. Потім чомусь вони пропали, але одного разу я отут, на цьому бережку, знайшов гриба білого. І тут рядом я проходжу, думаю, треба заглянути. Що я роздушив? Маремуху. Не жалко, бо маремухів є багато. Прийшов, подивився, нічого не побачив. Йду назад і краєм ока замічаю. І ось де він виріс. І дивіться. Ну це гарняк, ну що тут казати? Біленький, свіженький, знизу. Моцний гриб. Дякую Богові. І то ще не все, друзі. Я ще прийшов ще на одне місце. От, ото, що я вам казав, з тієї сторони. Яр. Коли я відти пере... От від тих сухих ялиночок я отут переходив попри цей пеньок. Тому що одного разу я тут знайшов, був от прямо тут, де пакет, на цьому бугорку грибочків, і оце цей горбочок війшов в мій маршрут. І я хотів отам спуститися, так, і перейти. А ну ні, перейду я через цей горбок. Я ж колись тут знаходив. І знову не дарма. Знову не дарма, бо тут мене чекав отакий. Він трошки м'ягенький, гарненький гриб. Треба правою рукою брати, бо він росте десь. А він уже нічого з нього не зробиш. Тільки на насіння ми його поломимо, так розкидаємо. Нехай він тут сіється. А корінь, в принципі, можна забрати, посушити.
Друзі, знаходяться, я навіть не очікував. Це вже, якщо того не рахувати, що я посіяв, то це вже п'ятий грибочок. Доволі гарний грибочок. Дивіться, який він. Супер. Ще таких три-чотири, я не знаю, чи я вспію. Но там, де я піду, повинні би були бути. Подивимось. Ну, друзі, якого я гриба знайшов. Це шик. Я колись у цих кущиках збирав, треба подивитися. Може ще, ще є. Дивіться, що за гриб. Дивіться. Та це краса. Мені, в мене ще є півгодини. Нічого, може Бог ще дасть мені пару штук. Ну що, друзі, рибалка закінчилася недільна. Скільки було в мене часу, використав. Ось такий результат. Сім грибочків, решту маремухи, сироїжки і рядовочку сіру я забрав собі. А це віддав сестрі. Слава Богу.